Сьогодні ми з вами <clears throat> стаємо свідками, дорогі у Христі, тої події, дуже неоднозначної в житті Ісуса Христа і в житті цієї жінки, про яку ми чули. Як правило, ми з вами більшості історій з життя Христа чуємо, коли Він творить добрі справи і творить добрі діла безпосередньо для юдеїв, тобто для своїх, свій серед своїх, тобто Він рятує їх, оздоровлює, воскрешає, творить добрі справи, але вони в нього так чи інакше або сумніваються, не хочуть вірити, піддають сумнівам, критикують Христа. Сьогодні бачимо, що Христос зглянувся над жінкою, яка була далекою від їхнього Бога, яка була поганкою, і євангелист Марко дуже добре на цьому наголошує. Так, він каже навіть її національність, для того, аби підкреслити, що це були саме ті, які ні в якому разі і за жодних обставин не вірили в Бога і навіть не намагалися в нього повірити. Тобто вони залишалися поганими до кінця. І, власне, Христос, прийшовши у ці сторони Тиру та Сидону, а це були сторони, які були всі поганські, він розумів, що він іде не до своїх. Тобто він виходить із тої зони свого комфорту, він не буде проповідувати серед юдеїв, які знають Бога, навіть які будуть його критикувати, а він буде проповідувати або буде щось робити серед поган. Навіть на початку, бачите, хотів скритися, але, звичайно, це йому не вдається. І далі відбувається дуже дивний діалог між тою жінкою і Христом. Що би не здавалося, дорогі у Христі, така оця алегорія, вона є дуже різкою, і вона була для окремих поган дуже образливою. Чому? Тому що юдеї, правильні юдеї, називали всіх, хто не увірував в Бога, поганські народи псами. І ото пряме значення цього слова називати тебе псом, це означало, що ти не був гідний людини, як такої, яка повірила в Господа Бога, яка прийняла Бога. І погани це знали. Вони це знали і вони це усвідомлювали. Вони не погоджувалися з цим, але вони це знали. І сьогодні Христос, як не дивно, відповідає цій жінці дуже різко. Дуже різко, що не один поганин би просто встав і, мабуть, пішов. Але щось перемагає тут у цій жінці. Він каже, що, бачите як, я не можу тобі допомогти, бо я маю спочатку допомогти тим, хто увірував в Бога. Я маю спочатку допомогти нашим християнам, навіть в сучасному світі, каже, тим, хто ходять до церкви, тим, хто моляться, вони в мене в пріоритеті, так би мовити. А ті, хто хоче собі там зранку поспати, не встає до церкви, то вони би мали бути на другому місці.
Чекайте. Але вона каже до Христа: так, Господи, але каже, і ті остатки ми збираємо. Тобто, як мудро вона поступає, задля чого? Задля своєї дитини, бо вона прийшла з чіткою ціллю до Христа. Вона мала мету. І їй було все рівно, що вона поганка, що вона не увірувала. Вона зрозуміла, повірила, Господь їй дав відкрити Бога, який прийшов до її країну. Тобто, подивіться, їй навіть не треба було нікуди йти. Не треба було шукати за Христом. Ми кажемо шукати за Богом. Ми шукаємо. Їй не треба було, Бог сам прийшов. І цей момент цієї такої кульмінації, так, Христос дивується її вірі, тому що, кажу ж, кожен поганин, який поважав себе, встав би, вийшов би і ще, може би, добре наговорив то, що не треба Христові. А вона далі клянчить і каже: так, Господи, але дай хоч тої кришки мені, бо дитина моя мучиться. Вона вірує в Бога, Ісуса, в Його силу, хоча не визнає це офіційно, але каже до Нього: Господи. Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі у Христі, вкотре нам свідчить про те, що Бог приходить до кожної людини. До кожної людини. І коли ми деколи з вами чуємо отакі різні моменти в нашому житті повсякденному, от ми там християни правильні, так, а хтось там неправильний, бо ви там такі-сякі, не вірите в Бога. Ми не маємо права це робити. Ми не маємо права це казати. Тому що, можливо, людина ще Бога не пізнала, не зустріла, або Бог не прийшов ще їй до її серця. Або, можливо, ще не сталося якогось такого тяжкого випробування, яке би ту людину привело до Бога. Я завжди говорю, знаєте, ми повинні наслідувати Христа в любові Його, не чинити ненависті, бо тоді ми нічим не будемо відрізнятися від тих, хто ще Бога не прийняв. Знаєте, є інколи люди, це правда, які не є християнами, але поводяться почасти набагато благородніше, ніж деякі християни. Це правда, про це треба говорити, це не треба замовчувати. Ми любимо себе хвалити, так, це добре, гарно, але ми деколи допускаємося таких помилок, можливо, через які Господу соромно за нас, так як було недільне Євангеліє. Тому сьогодні, дорогі у Христі, стараємося собі, якщо ми маємо навіть на шляху людей таких, які не повірили в Бога ще, які не прийняли Господа Бога, не осуджувати їх, а, власне, допомогти їм пізнати Бога. Найкраще своїм прикладом, своєю жертовністю, так, перш за все, те, чим ми робимо, не просто на словах. І тоді ми уподібнимося до цієї жінки, яка сьогодні падає до ніг Христа і просить, бо її віра є наполеглива, і її бажання пізнати Бога є більше, аніж та її релігія, яку вона визнавала. Це дуже важливо, тому що релігія і віра в Господа Бога, жива, щира у серці, це є зовсім різні протилежні речі. І ми маємо це з вами розуміти. Бо хто, як не ми, будемо це розуміти, які щоденно моляться і які їдять хліб із стола, дорогі в Христі, а не з підлоги. Слава Ісусу Христу! То так.